Я українка, і є у мене право на рідну мову і свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок, гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну і міцну державу, на все, що гарантоване по праву.
Я українка, і моє це право любити землю горду і величаву та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.
Україна, мова солов'їна, золоті колосся, маки в житах. Край воліт калина, верба ялина, лами і світлиці, в лозниках. На Україна до душі краплина, пісні журавлина, ранковий час. Україна, то земля єдина, то ходив ногами босими та вас. Рідна Україна, пара лебедина, озеро бездомне, та дзвінка ріка.
Розмова тиха вечорова, мамина молитва, молитва, ой, вічний талісман.
Саду хатина біла, саратіла, стежечка стезина, зелень і спавень. Рідна Україна, за столом родини, рядом у долини, де лече туман.